Привіт! В ході цього уроку ми з вами ознайомимося з базовими концепціями та поняттями мови програмування Python. З вами Serhii Denysenko, і ми починаємо.
1, 2, 3, 4.
І так, спершу пропоную поговорити щодо коментарів. Коментарі є важливою частиною коду, оскільки дозволяють описати певну ділянку коду, і надалі ви або інші розробники будуть швидко розуміти, що ж відбувається в певній частині вашого проекту. Для створення коментарів використовують знак решітки. Після цього знака ви можете прописувати все, що завгодно, так як весь текст, який ви будете прописувати, він вважатиметься коментарем. Ну і відповідно тут ви можете просто описати, що конкретно у вас буде відбуватись, наприклад, нижче у вашому проєкті. Якщо потрібно створити новий коментар на кілька рядків, відповідно на кожному рядку ви прописуєте новий знак решітки. І це знову таки буде певний коментар. Вони зручні тим, що дозволяють нам описати певну частину коду, і навіть якщо ви забудете про свій проект і повернетесь до нього через там 2-3 роки, відповідно, якщо у вас є коментарі, ви швидко зрозумієте, що конкретно знаходиться у певній частині проекту. Тому не забувайте про коментарі. Зауважу, що їх не варто прописувати для кожного рядка коду, тому що це навпаки лише погіршує його читання. Тепер давайте поговоримо щодо функції print, а також щодо виведення різної інформації у консоль нашого проекту. У першому рядку записуємо функцію print, у функції прописуємо лапки, це можуть бути як одинарні, так і подвійні лапки, і у них ми можемо написати що завгодно. Давайте напишемо Hello Python. Запускаємо програму, для цього натискаємо на кнопку Run, і результатом виконання програми є певна інформація, яку ми помістили у функцію print. Давайте ще трохи з нею попрацюємо. І припустимо, що я хочу побачити не просто певний текст, а хотів би вивести число 7. Відповідно, я просто це число записую у функцію print. При запуску програми ця сімка і буде нам виводитись. Якщо я хочу вивести не просто 7, а додатково з сімкою вивести ще якийсь текст, то у такому разі ми можемо прописати подвійні лапки. В них ми можемо написати якийсь текст. Припустимо, тут буде написано результат і далі цю сімку. Воно буде виведено як звичайний рядок. Або ж, якщо мені необхідно вивести їх окремо, рядок окремо, число окремо, в такому разі тут можна прописати кому, далі будь-яке число, наприклад, п'ятірку. Якщо повторно запустити, то все виконується коректно. Якщо у нас декілька таких об'єктів, ви їх можете об'єднувати за рахунок ком. Наприклад, тут я хотів вивести число 7, потім, припустимо, я хотів би вивести символ плюс, далі 8 і слово результат, після якого вивести число 15.
Якщо записати через коми, це все обробиться коректно, і ось ми помічаємо з вами результат. При виведенні значень ми помічаємо, що між ними завжди проставляється певний пробіл, і цей пробіл ми насправді можемо видалити. Для цього нам необхідно у кінець, це потрібно прописати саме наприкінці, встановити додаткову властивість. Вона називається sep або ж separate, тобто роздільник. Тут ми вказуємо певний рядок, який якраз розділятиме у нас кожен елемент. Якщо тут вказати пряму паличку, це означає, що кожен елемент розділятиметься саме за рахунок цієї прямої. Але якщо тут вказати просто порожній рядок, у такому разі нічого додатково додаватись не буде, і ми отримуємо один загальний рядок без пробілів. Тобто за рахунок separate ми з вами просто вказуємо символ або кілька символів, за рахунок яких у нас кожен цей елемент буде виводитись на екран. Як ми бачимо, інформація, яка поміщається у кожен print, виводиться на різних рядках. Але якщо вам потрібно вивести все це в одній лінії, то можна використати додаткову властивість. Вона називається end, і вона встановлює кінець для самого рядка, і за замовчуванням кожен print у кінець додає перехід на новий рядок. Перехід на новий рядок – це у нас /n, тобто це директива, яка говорить про те, що потрібен перехід на нову лінію. Якщо ми пропишемо зараз це значення, в такому випадку нічого не зміниться. Він виводить дані з print і в кінці проставляє перехід на новий рядок. Тому наступний print виводиться вже з наступного рядка. Але якщо значення для end вказати порожній рядок, то в такому разі все відразу відображається в одну лінію. Так відбувається з тієї причини, що тепер попередній print не виконує перехід на новий рядок, а відповідно наступний print вже вводить інформацію у цьому ж рядку. Тобто за рахунок separate можемо вказати роздільник між цими значеннями, а за рахунок end можемо вказати, що конкретно перебуватиме наприкінці самого цього рядка. Тут, як хочете, можете вказати якийсь свій певний символ. Оскільки ми вже торкнулися теми спеціальних символів, то давайте ще трохи щодо них поговоримо. Припустимо, що в цьому рядку необхідно вивести подвійні лапки. Якщо я спробую зараз таке просто прописати, то в мене виникатиме помилка, яка пов'язана з тим, що тут ми рядок відкрили, а тут ніби як закрили, а далі компілятор просто не розуміє, що у нас відбувається. І щоб нам вивести такі подвійні лапки всередині подвійних лапок, нам необхідно вказати, що це буде звичайний символ, і для цієї вказівки, що це звичайний символ, ми повинні використовувати слеш. Коли ми прописали перед подвійними лапками слеш, то ми ніби говоримо, що все, ці лапки не є закриваючими, виводьте їх як звичайний символ. Але якщо я зараз таке запущу, то ми помічаємо, що ніяких помилок при цьому не виникає. Звичайно ж, другий варіант, як можна було б їх вивести, так це просто тут вказати одинарні лапки, а тут відповідно були подвійні лапки. У такому разі немає ніяких конфліктів, і якщо ми ще раз запустимо, то все обробляється коректно. Розглянемо ще один момент. Припустимо, що в одинарних лапках вам потрібно вивести ще одні одинарні лапки. Як це можна вирішити? Звичайно, знову ж таки за рахунок символу slash. Ви прописуєте slash, далі одинарні лапки, В такому разі ці одинарні лапки не є закриваючими, і вони будуть виведені просто як звичайний символ. Якщо потрібен якийсь перехід на новий рядок, то завжди можете тут прописувати /n. /n – це як перехід на новий рядок. Якщо зараз таке запущу, то ми помічаємо, що у нас відбувається щоразу перехід на новий рядок, тому що тут всюди я прописав /n. Якщо ще говорити щодо спеціальних символів, то є символ, що створює табуляцію. Він записується в такий спосіб: це слеш і маленька літера T. Якщо ми таке з вами запустимо, помічаємо, що тут у нас між одинарними лапками і між літерою L створюється певний великий відступ. І по суті, цей відступ є начебто символом табуляції, ніби натиснути на клавішу Tab. Такі символи ви можете проставляти де завгодно, і у вас будуть створюватися додаткові відступи. Також, якщо раптом вам необхідно вивести слеш, ви, звичайно, його можете просто так поставити, але ви можете помітити, що навіть сам редактор підказує, що щось у вас прописано не так, і щоб вивести звичайним символом, вам потрібно перед ним або після нього, що по суті це одне й те саме, вам потрібно ще поставити один слеш. Таким чином, ви якби кажете, що ось цей слеш, котрий буде виводитись, він буде звичайним символом, він не є символом, який щось має вказувати, і щоб як звичайний символ, ви прописуєте саме слеш. Якщо таке запустити, слеш виводиться, причому виводиться тільки один раз. Усе обробляється абсолютно коректно. На цьому наш урок добігає кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал та поставити вподобайку. У мене ж на цьому все. До швидких зустрічей, бувайте!
Wanna hear you go.